На початку п'ятої вечора «Беркут» прорвав барикади мітингувальників на вулиці Грушевського біля стадіону «Динамо» і відтіснив євроактивістів на Хрещатик. Європейська площа тепер практично порожня. Саме там нині перебуває Євгеній Агарков, і він з нами на прямому зв'язку. Е, Женю, привіт. Ми спостерігали за картинкою, за лайвстрімами, і складалося враження, що Європейську площу тепер повністю контролюють силовики. І була інформація стосовно важкої броньованої техніки. Ти можеш щось сказати про це?
Привіт усім. Так, інформація щодо важкої броньованої техніки, техніки дійсно підтверджую. Особисто бачив два Б Т Р, які кілька хвилин тому приїхали і зупинилися на Європейській площі у напрямку до барикад на Майдані Незалежності. І ще гаряча інформація, фактично кілька хвилин тому з вулиці Трьохсвятительської. Ось як можете бачити, зараз оператор наїде, можливо, щось вдасться розгледіти. Кілька хвилин тому близько двадцяти п'яти мінівенів. Усі вони одного типу, абсолютно різняться лише кольори. Із затемненими вікнами вони е, проїхали крізь кордон е, спецпризначенців, тобто їх пропустили організовано, і вони, от як бачите, зупинилися е, у напрямку, знову ж таки, е, барикади на Майдані Незалежності. Що стосується самого українського дому, то він також знаходиться е, з усіх боків під контролем внутрішніх військ. Біля самого входу, от як я зараз бачу, близько десяти спецпризначенців, вони нічого не роблять. І вони от е, зараз випускали медиків е, от в червоних куртках, вони вийшли на кілька хвилин, тобто вдалося їм, їм випустити. Ще хотів додати, усі барикади, що прилягають до Європейської площі, повністю під контролем спецпризначенців. Що стосується самої вулиці Грушевського, усе почалося близько шістнадцятої години. Беркут згори почав дуже швидко бігти. Люди, які тут знаходилися, просто такі зіваки погледіти, вони утікли, і дуже швидко зреагувала самооборона Євромайдану. Вони кинулися на зустріч спецпризначенцям, і між ними почалася така сутичка. Було дуже багато вибухів, шумових гранат, газових феєрверків. Ця сутичка тривала кілька хвилин. Я пропоную без коментарів подивитися і послухати, що відбувалося у ті хвилини. Скажіть мені, коли я не чую, ну, погано чую ефір. Скажіть. А потім, коли Беркут вже, після того, як Беркут вже зачистив відряди самооборони, усі кинулися вниз до Європейської площі.
Час закінчується.
Ми з оператором роз'єдналися, мене затягли в парламентську бібліотеку, і там ми знаходилися близько півтори години. Зі мною також знаходилось дуже багато поранених людей. Мені розповіли про те, що там було понад двадцять п'ять поранених, у них різні травми, очі, Руки, ноги, дуже багато. І розповіли про трьох загиблих. Вже за півтори години нам вдалося разом з медиками вийти на вулицю. Людей завантажили у, у швидкі, у швидкі, які відправили їх лікувати. Люди порозходилися хто куди міг. В принципі, після зачистки вже медиків і людей зараз ніхто не чіпає. І хотів додати, що перед барикадою на Майдані Незалежності ось зараз почав наростати якийсь е- дивний шум. Це як вибивають беркути, е, ці спецпризначенці щитами, от чутно. Але все спокійно. Ні, чути, чути вибухи, чути вибухи. Поки що радикальних дій не...
Сателітного зв'язку.
не...
Женя, дякую тобі. У нас вичерпався час сателітного зв'язку.
А,
Євгеній Огарков щойно був на прямому зв'язку з вулиці Грушевського і каже, там дуже сильно загострилася ситуація і вона невідомо як може розвинутися у най... буквально вже найближчі хвилини.